Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову приїхали на ставок в пошуках судака. Будемо експериментувати, ловля в ногах та на дальній дистанції. Давно не були на цьому ставку насправді. Була така пауза, тому не знаю, що тут зараз і як. Судак вже, можливо, відійшов від нересту, можливо, він відійшов від берегу і, можливо, його прийдеться ловити десь подалі. Сьогодні саме це ми і перевіримо. А можливо, і нічого і не змінилось. Тому будемо пробувати, експериментувати. Думаю, все одно, що основні наші приманки на сьогодні будуть в районі 3 дюймів і в темних кольорах, які тут стабільно працюють. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво, приємного перегляду.
У меня как утром, знаешь, я благодарил Бога, что не с первого удара.
Вот это спортсмен.
Я благодарил Бога, что не с первого. У меня просто деревья, бля.
Ой-ой-ой. З-під неї, да?
Ні, ближче, 2 метри від мене.
Ну невеличкий. Ух, бляха.
Гарна покльовина. Гарна, гарна покльовина. Як він... У мене там настільки шнур лопнув, що це... Там, я не там одиничка би лопнула. Я просто і підсік зі всієї дурі. У мене 4 вузла на шнурі. Диви.
Я даже не підчекав, що ти понімав. Охуєнна ця джиголовка. Як його брат?
Под соком.
Ти саму цікаву точку прийшов.
Окей, домовились.
Віриш?
Не вірю. З першого заброса клюнув, прикинь.
Я сказав?
І на глазах. А ну поможеш мені?
Ні. Я не сам.
Ну він гарний і кілошний. Та він кілошний, ну да, і пацак. Може навіть більше.
300 грам.
Він у мене на очах вилетів, щоб ти понімав. Ти прикинь, два рази зачепився. Ну це за кіло.
Ну це мені додому йди. Я так подписывает.
Дивіться, друзі. Який судачок. Ну дуже гарний. Дуже гарний. Свінжарик троєчка. Та ви що? Є, друзі, перша рибина. Клюнув прямо на очах. Довго прийшлось його помучити. Ну як перша рибина, вже був один судачок, але він був незаліковим. Ще декілька клювак і ось майже 5 годин чи 4 риболовлі і перший гарний судак. Продовжуємо далі, сподіваюсь, ви ще побачите таких самих в кадрі.
I want Zander to bite my bait. You know? Є! О! Да, здоровий! Така подача! Да! Оце покльовка! Оце була покльовка! Тупо як молотком гепнув, поняв? Тупо як молотком по тому скайлайну. Ух, в шахті. Ох, сюди його. Ох, сюди його. Фух, друзі, ну і подачка. Ну і жесть. Ух. Дивіться, який. Ох. Просто 3,5 дюйма. Десь вони пропали і спарились. Вони просто іспарились в нього в шахті. Фух. Монстр. Дивіться, друзі. Який судак гарний. І як він зафігачив плотно. Ізі цього свінга 3,5 дюйми, 7 грамів. І ось така от рибина. Тут було 3 покльовки у нас.
Я тут одного взяв.
Да.
Ой, стой.
Прикинь.
Ну, приманка
Робочі. Так, що, помогти тобі?
спеціально робоча.
Помогти?
Да, думаю, да. Слушай, ну якийсь мелкий.
Хороший, заліковий. Заліковий, заліковий.
Такий самий, як ти.
Да?
Може, чуть менше. Чуть менше.
Та що, кіло 100, кіло 200 в ньому є. Ось так вийшло половити цього разу. Хоч рибки знову було небагато, але незабутні клювання і гарний розмір судаків все залагоджує. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!